Вітаю, друзі! У нас є півтори годинки перед відправленням в наступну подорож. Ми приїхали в місто Керкіра і хочемо трошки погуляти. Місто дуже старе, дуже багато цікавих історичних речей можна подивитися, тому вирішили не гаяти часу і погуляти по можливості, хоч щось побачити. Ось відкривається вид на яхтену марину і на стару фортецю. Подивіться. Архітектура просто неймовірна, вражає. Мені більше схоже на італійський стиль. Туристів дуже багато, спекотно. Але ви ж подивіться, яка краса відкривається.
Oh my god, guys, you have to see this photo. It's so funny.
Краса. Парк прямо такий, як, як рай. Саме те, що потрібно в спекотну погоду. Як бачите, відкриваються чудові краєвиди на море. Вражаюче.
Kommen wir da unten denn nicht hin, da wo die Treppe ist? Lass uns da doch mal hingehen. Wir können doch über die Treppe mal
Заходить паром в порт, внизу пляж, таверни. Десь чую літак. Вода неймовірно красива.
Підходимо до фортеці і зараз дізнаємося. Тримо носика. Ціна на квитки, ціна на квитки в фортецю. Купили квиточки і заходимо в старий форт. Масштабно виглядає канал. Ось такий вхід. І ось ми вже всередині форту, які вражаючі стіни, міцні, мабуть, багато вони пережили. І ви знаєте, що ця фортеця являється символом Керкіри. І ось перед нами відкривається церква Святого Георгія. Такий мур серйозний.
Вон де всі яхти, ви подивіться, які стоять. Водичка прозора. І яхти, яхти, яхти. Краєвиди просто неймовірні. Вражає. Масштаби такі, історія. Зайшли в церкву Святого Георгія. Подивіться, які пушки стоять. Трошки вище ми піднялися і уявляєте, яка це була фортеця. Я читала, що навіть ці пушки доставали до берегів Албанії. Краса неймовірна. Ось такі ще краєвиди відкриваються. На жаль, часу дуже мало. І ось перед нами береги Албанії. Ну що, друзі, я вже на вершині фортеці. І подивіться, який вигляд на Керкіру. Жарко, тяжко було підніматись, але воно того вартує. Подивіться, яка краса. Круїзні лайнери стоять, пароми заходять і виходять із порту. Краса. На вершині старий маяк.
Do you want to check it out? Do you want to like a drink?
Звідси видно аеропорт. Прямо зараз літак взлетів. Яхти. Неймовірний вид на місто. Краса. Кинули монетку тут в колодязь, щоб обов'язково повернутися. Але вже бажано на літаку. І, мабуть, в не такий гарячий сезон, тому що зараз дуже жарко і дуже багато туристів. Але місто варте того, щоб його відвідати. За годину, за півтори, звичайно, ми багато чого не побачимо, але хоч трошки. Ну що, друзі, ми вже в порту, чекаємо на наш корабель. І здогадайтесь, куди ми будемо плисти. Дивіться, який круїзний лайнер стоїть. Ось Керкіра вся, порт. І ось заходить у порт наш корабель. Подивіться, який він здається маленьким порівняно з цим, але насправді він, повірте, дуже великий, тому що коли ми їхали з Ігумініци сюди на острів, на Корфу, то пароми були набагато менші. Подивіться, який красень. Новий досвід. І повірте, це так хвилююче виглядає насправді. Така махіна, <laughs> треба заїхати машиною на неї, але ж це досвід. Здоровенний корабель. Показую ще в порт. Всі очікують. Ось там ми гуляли на вершині. Півтори годинки всього в нас було. Зараз будемо заїжджати. Ну що, друзі, зараз будемо заїжджати на корабель. Там пасажири, які просто з речами, машини окремо.
У нас перевіряють квитки, провірили, і вже ми, бачите, заїжджаємо. Ось скільки людей буде сідати на паром. Регулюють, куди їхати, як. Тут прямо як велика підземна парковка. І ось таким чином ми припаркувалися. Залишаємо машину і йдемо наверх, піднімаємося. І ось так ескалатором піднімаємося. Ми прийшли на ресепшн. Зараз покажемо квиточки, нам розкажуть, куди нам далі йти. Ось так виглядає ресепшн. Ми показали свої квиточки і нам сказали, куди далі йти. Друзі, отак швиденько погрузилися на корабель. І ми вже, як бачите, поки знайшли свої місця, вже наш корабель відчалив. Ось така схема корабля.
І ось такі от сидіння. І ось ми вийшли до пул-бару, тут навіть басейн є. Всередині бар, кава, спиртні напої, соки. А тепер подивимося з води. Ми були на тій горі, називається Пантократор. Є така кімната для ігор. Виглядає барчик на кораблі.
Ось такий вигляд має відкрите море. Слід великий залишає корабель. Ще нам дві з половиною години до Бріндізі. Трошки посиділи, трошки погуляли по кораблю, подивилися інфраструктуру. Ну що, друзі, корабель вже заходить в порт. Нас супроводжує катер. І он інший попереду. Зустрічай нас, Італія.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Зроблю швиденький огляд номеру. Готель «Бастіон» в Бріндізі. Є маленький холодильник, чайничок, стіл, чашки.
Телевізор, тумба, два ось таких ліжка, є кондиціонер, шафа, вішачки, ковдри, якщо холодно. Так, тут теж, а, маленький сейф. І ось така ванна кімната. Чистенько все. Рушнички є. Мило, шампунь є. Все. Будемо відпочивати. Доброго раночку, друзі. Виявилося, що готель наш біля залізничного вокзалу, але спали ми дуже добре. Поїздів не було чутно. Тобто вікна гарні і поїзди йдуть тихо. Зараз будемо збиратися, йти на сніданочок і їхати далі. І швиденько зніму сніданок, нарізка фруктів. Дивіться, які оладки, які красиві такі пироги, йогурти, два сока на вибір, мультифрукт і персик. Також є яйця, приправки, чай, хлібчик, чиабата, круасани, бутерброди, рікота, сир, молочко, різноманітні вареничка, печиво, сухі сніданки, водичка. І замовляєте собі каву. Снідаємо.